Сьогодні беремося за старе, будемо тестувати автомобілі. В гостях у нас Toyota, можете називати її Hilux, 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 як вам завгодно, я буду називати Hilux. Це актуальна модель. Важливо, що це Hilux JR Sport. Що це означає? Це доволі цікава історія, і про неї ми зараз поговоримо. Отже, коли ви бачите наліпку з написом JR Sport, це означає, що автомобіль стилізовано під спорт. Тепер давайте підемо до передньої частини автомобіля. Це дуже смішно. Бо коли ви бачите просто наліпку JR, це означає, що перед вами насправді автомобіль підготований для спорту. Таким чином виходить, що передня частина Toyota Hilux, вона під спорт, а задня частина Hilux, вона тільки стилізована під нього. До речі, також у Toyota є JR Gazoo Racing, це спортивна команда, і не забуваємо про те, що Toyota виступає на WRC версії і Toyota виступає на Дакарі. Hilux випускається з 68-го року, і японці дуже люблять писати про те, що вона вигравала на Дакарі. Нагадаю, що ще років 7 по тому всі автомобілі марки Toyota нагадували орків з Володара Кілець, і на це дивитися без сліз було практично неможливо. Але потім в компанії з'явилася людина, яка сказала дуже гарну фразу: ми не будемо більше робити автомобілі, які викликають у людей нудоту. Ми більше не будемо виробляти автомобілі консервативні, але також згадаємо про нашу історію. Давайте подивимося на цей напис Toyota. Згадаємо автомобілі 70-х і 60-х років. Це просто класно. Подивіться взагалі на передню частину автомобіля. Я коли вперше побачив цей Hilux, я спочатку подумав, що переді мною старша модель Toyota Tundra. Ми бачимо великі розширені арки, ми бачимо класні накладки на капот. Ми бачимо, що ця накладка на капот – це частина радіаторної решітки. Ця радіаторна решітка – це масл, це м'язи. Звичайно, це стилізація, і звичайний Hilux так не виглядає. Так виглядає тільки версія JR Sport. Тепер давайте подивимося на підвіску. Взагалі, Toyota зараз для мене виглядає доволі цікавою компанією, тому що вона каже, ми стилізуємося під спорт, і ви завжди повинні пам'ятати про те, що це просто стиль. І ці арки ми зробили для того, щоб автомобіль виглядав стильно. Але тепер давайте подивимося на підвіску. І коли ми на неї дивимося, ми розуміємо, що нам набрехали, тому що у нас розширена колісна база, у нас винесено амортизатори, у нас інший кут цих амортизаторів, у нас інші пружини. Не просто тому, що вони червоного кольору. В цій підвісці Інші налаштування. Так, дійсно, у нас новий дизайн дисків, але він ніяк не впливає на ходові властивості автомобіля. І так, у нас пофарбовано супорти гальмівні, і вони також не впливають на гальмівну систему, хоча японці сказали, що гальма вони покращили. Якщо ви подивитесь на автомобіль з боку фари вздовж, одразу ви побачите, наскільки розширено у нас колісну базу. Спереду так не здається, але ось воно колесо, ось колесо, ось кузов і ось моя нога. Тобто сантиметрів на 20 це колесо видається з боку. І якщо ми подивимося на підвіску, тут також ми побачимо червоні амортизатори Каяба і побачимо, що ці амортизатори встановлено по-іншому. Це означає, що незважаючи на те, що японці кажуть, що ми просто стилізувалися, насправді вони дещо для нас зробили в подарунок. Спочатку, коли я побачив цей спойлер і цей кофр, мені здалося, що це все тюнінг, який пропонує для вас дилер для того, щоб продати автомобіль дорожче. Але спеціалісти на Toyota мені сказали, ні, все це до нас приходить одразу з заводу. І це, в принципі, дуже класна історія, тому що воно заводське, а це означає, що воно, як правило, набагато краще, аніж тюнінг. Що стосується багажного відділення, тут все зрозуміло. Тут у нас зараз складено техніку. Я одразу хотів би порадити вам придбати. Треба зрозуміти, як це все працює. Ага. Я одразу хотів би запропонувати вам придбати спеціальне захисне покриття для вашого кузову, тому що подивіться, що з ним відбувається. Це тестовий автомобіль, на якому практично ніхто не їздив, але вже це все зачовгано і потім може початися корозія, тому пластикове, як кажуть, корито тут треба встановлювати обов'язково. Все виглядає доволі зручно. Ну, коли нове, воно все виглядає доволі зручно. А наскільки воно буде життєздатним, я не знаю. Також пам'ятайте про те, що якщо ви будете замовляти кришку у тюнінгерів, це буде, ну, притомна кришка буде коштувати як мінімум 1000-1200 доларів. Непритомна 2. А тепер чудово. Про що я вам не розказав? Я не розказав вам про те, що трошки в версії GR Sport у нас підвищено підвіску, і кут атаки переднього бампера також покращено для того, щоб автомобіль на бездоріжжі пересувався якісно, більш надійно, більш комфортно і більш безпечно. Ну що, другий ряд сидінь. Пікап – це завжди трагедія, коли ми говоримо про другий ряд сидінь і не про Ford F-150.
Отже, ми сіли. Головою я практично впираюся в стелю. Є підлокіття, є підігрів сидінь, але коли температура за вікном плюс 35, підігрів сидінь мене не зігріває. Тепер давайте розберемося, яку трансформацію нам пропонують на другому ряді сидінь. А, ледь не забув вам розповісти. Коли ми говоримо про GR Sport, у нас червоні паси безпеки. Це, звичайно, додає 3 кінські сили одразу до потужності нашого двигуна. Спочатку я думав, що ми можемо відкидати спинки сидінь, але насправді ні. Хоча тут стирчать такі хлястики, ні, не виходить в мене. Потім я намагався підняти сидіння, не розумів як, потім подивився. Тут є така шворочка, ти її підняв, розблокував, прив'язався. Ось чому тут є другий хлястик. І, в принципі, ми отримали що? Ми отримали додатковий простір, наприклад, для вашого скутера, самоката, лісапета. І у нас тут є ще додаткове відділення для контрабандистів. Тут у нас є домкрат, ключ. І подивіться, скільки шумоізоляції усюди понакладала Toyota для того, щоб нічого тут не торохкотіло. І, до речі, ковролін також виглядає дуже і дуже якісно, не по-японськи. Хоча по-японськи 80-х років, коли ми всі пам'ятали у ту неймовірну велюрову мишу. Це ще одне відділення. Я думаю, що сюди може поміститися десь близько 1 мільйона доларів. Якщо в євро через 500, ну дуже багато грошей, пам'ятайте про це. Це, до речі, дуже важлива інформація як для митників, так і для людей, які намагаються переходити кордон. Сподіваюся, я був корисним. А тепер у нас хвилинка нативної реклами. Ви знаєте, у нас є партнер, є каталог. Саме зараз я сюди зайшов для того, щоб знайти шини для нашої Toyota. Ми знаємо розміри 265, 65 на R17. Натискаємо кнопку. Мені подобаються позашляхові шини. Це Cooper, класний бренд, до речі. І тут одразу я бачу 10 або 12 пропозицій, і одразу розумію, що ціни коливаються від 5 до 13 тисяч гривень. Є каталог, це історія для людей, які дуже уважно ставляться до деталей, які прискіпливо обирають для себе ту чи іншу річ, які скрупульозно шукають, порівнюють і тільки потім приймають рішення. Якщо ви така людина, є каталог саме для вас, тому що він дає відповідь практично на 100% ваших питань.
Отже, що нас очікує всередині Toyota Hilux? Насправді все виглядає дуже сучасно, це не якась історія для трактористів або знедолених агрономів, хоча в Україні таких давно немає, і ці самі трактористи та агрономи, скоріш за все, самі собі купляють автомобілі рівня Prado і вище. Отже, ми тут маємо великий монітор мультимедійної системи. Тепер можна під'єднати Apple CarPlay, Android Auto. Все це, правда, відбувається за допомогою кабелів, але тим не менш добре, що Toyota це все дозволяє. У нас доволі великий кольоровий бортовий комп'ютер, тут дуже багато додаткової інформації. Зараз, до речі, мені показує, що витрати пального становлять 10,2, хоча коли ми перевіряли, наскільки автомобіль економічний, ставили 120 км на годину, і у нас вийшло 9,3, і я вважаю, що це доволі непоганий показник. Що стосується самого щитка приладів, то він у нас аналоговий і, в принципі, мене повністю це влаштовує, тому що, ну, знаєте, я вже трошки втомився від цих графічних дисплеїв, хоча вони тільки почалися. Мультифункціональне кермо, кнопка старт-стоп, роздільний клімат-контроль, дуже багато опцій безпеки. Toyota Safety Sense, це означає, що у нас є датчики, які запобігають зіткненню автомобіля, фронтальному зіткненню. У нас є, безумовно, АБС, система курсової керованості та дуже багато інших допоміжних систем, які практично вже готові до використання автопілота. Але Toyota каже, що це все, звичайно ж, ваші помічники, у вас тільки частковий автопілот, і за все в автомобілі відповідаєте тільки ви. Мені дуже подобається, що тут всередині автомобіля, там, де треба, завжди якісні матеріали. Стеля у нас чорна, кермо шкіра, перфоровані вставки, гарне підлокіття теж шкіра. Коли ви подивитесь на салон Hilux JR Sport, ви побачите, що це комбіновані сидіння, і посередині це не алькантара, це спеціальний японський штучний матеріал, який називається Бріннауб. В Японії його виробляють просто в якихось неймовірних масштабах та кількостях. Він дуже якісний і він з легкістю може замінити нубук. Нубук – це дрібноворсиста шкіра, яка довго оброблюється, коштує дорого, але японці стверджують, що вона менш витривала, ніж оцей штучний матеріал. І, чесно кажучи, я їм вірю. До того ж, цей матеріал, знаєте, один в один виглядає як алькантара і на дотик дуже приємно. Сидіти в цих сидіннях також дуже зручно. Самі сидіння не тоненькі, вони масивні та м'які, і це точно треба в Toyota Hilux, тому що зараз ми переходимо до підвіски.
Підвіска Hilux – це дуже дивна історія і, в принципі, це насправді дві підвіски. Перша підвіска некомфортна, вона нагадує тенісний м'ячик, відлітає від будь-якої ями, від будь-якої нерівності. При тому це все виглядає дуже енергоємним. Підвіску не пробиває, ви просто відскакуєте від дороги усім автомобілем або частинами цього автомобіля. В принципі, я вважаю, що Hilux, незавантажений Hilux, це ідеальний варіант для нашого мера Києва, який з легкістю зможе за допомогою цього автомобіля перевіряти стики на нашому знаменитому південному мосту, а також перевіряти, як поклали асфальт в місті. Але коли ви завантажите цей автомобіль, там в причепі можна покласти десь 750 кілограмів, автомобіль стає плавним, автомобіль стає дуже комфортним і автомобіль стає дуже зрозумілим. Отже, пам'ятайте, що Hilux, незважаючи на те, що виглядає таким простим легковим автомобілем в салоні, це автомобіль для роботи, і японці в першу чергу налаштовували цю підвіску для того, щоб вона виглядала якісною завантаженою. На бездоріжжі автомобіль виглядає трошки жорстким, але підвіска насправді енергоємна. Хоча зараз я їду 90 км на годину по звичайній українській дорозі, і автомобіль трошки ось такий. Ти бачиш, що його розкачує не тільки спереду назад, це все може відбуватися від лівого заднього до правого переднього колеса по діагоналі. До цього треба буде звикати, але коли ви починаєте їхати швидко, коли ви починаєте їхати 120, 140, 160, я взагалі вважаю, що нормальна крейсерська швидкість для цього автомобіля 140-160 км на годину. Все керовано, все зрозуміло і все передбачувано. Автомобіль може їхати швидко, і цей напис JR Sport – це не тільки надпис Sport і не тільки напис JR. Тепер силовий агрегат та коробка перемикань. Двигун у нас, можна сказати, перевірений часом, 2.8 D4D, 204 кінських сил, 500 ньютонів крутого моменту. Дехто вказує розгін до сотні 10 секунд, дехто 10,8, але скажімо так, для пікапа ця розгінна динаміка більш ніж достатня, хоча, звичайно, хочеться, щоб це було 5 секунд до сотні. Коробка у нас автоматична, шестиступенева, до неї немає жодних нарікань. Я навіть не хочу сказати своє традиційне, що хотілося б або 8, або 10 передач, не хотілося б.
Нормально все працює, мене абсолютно жодним чином воно не дратує. Також ми можемо перемикатися в режим спорт, ми можемо вмикати в ручному режимі першу, другу, четверту, п'яту, шосту передачі. Є екорежим і режим ще Power. Хочу нагадати, що пікап у нас рамний, повнопривідний, але ми можемо цей повний привід вимикати і буде тільки задній привід. Також у нас є блокування диференціалу і перемикання на понижаючу передачу. Отже, машина на 100% готова для того, щоб стикатися не тільки з легким, але й зі складним бездоріжжям. Також хотілося б, щоб був задній міжколісний диференціал, але мені так здається, що це опція. За неї доведеться доплатити і навряд чи на українському ринку це можливо. А що мені подобається в цьому автомобілі? Те, що він теплий. У нас є підігрів керма, у нас є підігрів сидінь передніх та задніх, і у нас є підігрів зони двірників на лобовому склі. Переднє скло у нас акустично, і взагалі треба сказати, що як для пікапа тут дуже якісна шумоізоляція. Зараз, до речі, перевірю, а бокове скло у нас подвійне чи звичайне. Бокове скло у нас звичайно, і це відчувається, я чую, як зараз у нас сердито вітер завива. Мені дуже приємно, що тепер виробників все-таки змусили вказувати кліренс не тільки в найвищій точці, це у нас 323 мм, але і в найнижчій, це у нас задній міст, і 203 мм. Це дуже важлива інформація для споживача. Про витрати пального я вже казав, на швидкості 120 км на годину за містом 9,3 літри на 100 км шляху, це дуже непогано. Це означає, що десь на 90 км на годину у вас буде десь 7-8 літрів. Це вже буде дуже прийнятний результат. Що стосується міста, в мене виходило 10,2, 10,5, хоча, чесно кажучи, я очікував на гірші показники, десь на 12-14 літрів, і в цьому сенсі Toyota мене приємно здивувала в черговий раз. Скільки ж коштує вся ця краса? Вона коштує добрячих грошей. 2 мільйони 273 тисячі, і щось мені підказує, що за певні опції, які є в нашому тестовому автомобілі, вам також доведеться заплатити. З іншого боку, автомобіль виглядає у нас дуже класно, всередині він виглядає і є сучасним, а також тут пропонується дуже багато якісних, приємних та комфортних опцій. Також не будемо забувати про традиційну надійність усіх узлів та агрегатів Toyota і той специфічний та буремний час, в якому ми живемо.
На цьому все. Ви дивилися програму, я вже не знаю, як вона називається, «Україна в вогні», «Дві кінські сили», «Зброя перемоги». Неважливо. Ви дивилися український контент, який виробляється в Україні заради перемоги України над нашим ворогом. На цьому тепер точно все. До зустрічі.